Fall back too close.
Вітаю, панство! Ми на каналі Ані, і сьогоднішня наша тема: чому листки нашого виноградного пагона жовтіють, які на то є причини і що таке хвороба хлороз. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку. Перед тим, як ми почнемо розказувати, давайте поставимо декілька питань, які ми будемо сьогодні обговорювати. Це перше, що таке хлороз, які види хлороза бувають, е- як воно впливає на наші виноградні кущі і як з ним боротися. Перший вид хлороза – це у нас інфекційний хлороз. На жаль, для більшості виноградарів я повинен сказати сумну новину, що цей вид хлороза, він абсолютно невиліковний. Які чинники цієї болячки? Це, перш за все, бактерії, шкідники, які можуть вкусити наше листя, за наслідок цього появляється інфекція, прививки, які ви робите на винограднику, на винограді. Е, але є певний плюс, що в нашій країні ця болячка, вона дуже рідка. І, ну, ситуації, де виноградний кущ боліє інфекційним хлорозом, дуже малий відсоток. Е, як воно, як ви можете відлічити інфекційний хлороз? Це на листях будуть такі появлятися мушкуваті жовті каплі або навіть плями з передньої частини і задньої частини листя. Ну, як з цим боротися? На жаль, ви не зможете з цим боротися, але, на щастя, його не так багато. Другий вид у нас хлорозу – це локальний хлороз. Там на листях ви можете побачити маленькі цяточки такої жовтої плями або каплин, краплинки. Наголошую, хочу звернути увагу, щоб ви не плутали його із мільдію. Мільдію зверху верхушки листя будуть жовті плями, а знизу будуть білі. То це у нас буде мільдію. Е, якщо там... А з локальним хлорозом у нас всі, всі плями у нас жовті будуть, тільки жовті. Е, як боротися з цим? Зазвичай локальний хлороз проходить сам по собі, з ним не потрібно абсолютно нічого робити. Але якщо е, так вийшло, що він появився, краще підкормити ваш виноградний кущ, е, пропасинкувати його, видалити е, той лист, на якому появилися ці жовті плями, якщо вони не проходять, а трішки збільшуються. І третій вид хлороза, е, найбільш поширений, це недостатність хлорофіла. Він може визваний з великими затопленими, затопленням дощів наших виноградних кущів.
Внаслідок цього у нас поганий обмін речовин, поганий фотосинтез, е, погане е, виділення, освоєння мікро-макроелементів. Як це може вплинути на наш виноградний кущ найпоширенішим видом хлороза? Наслід, наслідок, якщо появиться у вас ця хвороба з поганим обміном речовин, е, для молодих саджанців буде погана динаміка росту, погане визрівання лози вашої. І з е, дорослими кущами буде погане цвітіння, поганий зав'язь. Внаслідок цього е, будуть розсипатися ваші грони, грозді не будуть добре сформовані і, і так далі. Як же ж ми боремося з цією болячкою? Ми використовуємо такий препарат, як залізний купорос. Е, Ми його засипаємо під корінь і заливаємо водою. Приблизно ми беремо сто грам на десять літрів води. Ну що, панове, сьогодні ми обговорили про таку болячку, як хлороз, яка розповсюджена на наших виноградниках, як з нею боротися, які види бувають. Так що я надію, що вам цей наш відеоролик сподобався. Не забудьте підписатися, поставити коментарі та вподобайку. Дякую всім за увагу, до зустрічі!